Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Іринка, Андрійко та Маринка запрошують нас на прогулянку до зимового лісу, де нас чекає багато цікавих завдань. Діти, а ви любите гратися в сніжки? Тоді спробуйте влучити в мішень і порахувати усі сніжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А зараз самі спробуйте порахувати усі сніжки. Молодці! А в зимовому лісі діти зустріли звірят, які дуже захотіли погратися в хованки. Хто заховався за найвищою ялинкою? А хто за найнижчою? А хто за середньою? Молодці! Стомилися звірята і хочуть відпочити, присісти на пеньочки. Але вони ніяк не можуть домовитися, кому на який сісти. Допоможемо їм. Який серед пеньочків самий товстий? Який він за рахунком? Так, четвертий. Кого ми на нього посадимо? Звісно ж, ведмедя. А який пеньок найтонший? Так, останній, шостий. На нього ми посадимо мишку. Чому? Тому що вона серед звірят найменша. А який пеньок обере собі вовк? Вірно, третій. На який пеньок сіла лисичка? На перший. Який пеньок вибрав зайчик? Так, п'ятий. А білочці який дістався? Так, другий. А тепер ще раз порахуй звірят порядковою лічбою. Я почну, а ти продовжуй. Лисичка перша, білочка друга. Молодці! Поки звірята відпочивають, давайте пригадаємо цифри, які ми вивчали на попередніх заняттях. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер подивіться уважно і скажіть, якої цифри не стало?
Правильно, цифри 3. А тепер якої цифри не вистачає? Так, цифри 1. А тут яка цифра загубилась? Так, цифра 6. Молодці діти. Але вже час і звірятам, і дітям додому повертатися, гарячого чаю попити. А до чаю Іринка, Андрійко та Маринка вирішили смаколиків купити. Здогадайтеся, що хоче купити Іринка? А що хоче купити Андрійко? А що купує Маринка? Молодці діти, ви добре попрацювали.